Усім привіт! Ми на майданчику. Знімаємо ціни на автомобілі. Сьогодні у нас тридцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Показуємо ціни, який короткий опис до автомобіля, ціна, пробіг, рік випуску. Кого цікавить, телефончик продавця є в оголошенні, телефонуйте. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Всім приємного перегляду. Так, бусик продається Івеко. Такий довгий. дві тисячі шостий рік. Так, ціна триста п'ятдесят тисяч пробігу. Так, ціна, телефончик є. Кого цікавить, телефонуйте. Тут ще щось продається. Вантажівка, телефончик є, телефонуйте. Кого, якщо щось зацікавив, оцей такий от бус Івеко продається. Продається такий Volkswagen Crafter. двадцять перший рік, є все двісті тринадцять, двадцять один триста, двісті дев'ятнадцять пробігу. Ось такий крафтер продається, кого цікавить. Фольц, бусик. Комусь може меблі возити. Може хтось невеличкі такі якісь пакунки, доставка. Ще Мерседес, але він не продається. I'm sorry. Йдемо далі. Продається такий Renault Scenic. Це у нас є Grand Scenic. Так, папір продавець перевернув, тому е, так, дача продається. Продається отака дача. Це у нас є Sandero Stepway, десятий рік, шість двісті. Дача Sandero. Volkswagen Touran, дві тисячі тринадцятий рік. Асистент автопарковки є. Протитуманні фари, омивайки фар. Так. Бензин один і чотири, сто дев'яносто пробігу, одинадцять чотириста. одинадцять чотириста за оцей Volkswagen Touran.
Далі Гольф шість продається. Шостий гольфік. Бомба ракета. Партроніки є, туманки є. Десятий рік, вісім двісті. один і шість дизель, двісті двадцять пробігу. Телефончик зверху там є. Кінчається на сімнадцять нуль сім. Отакий гольфік продається. Так, продається такий Volkswagen Транспортер. Бусик, кому треба. Ну, от такий крутезній. Досить ще є. Можна поїздити резині. Омиватель фар є, парктроніки є, туманки є. Що у нас по ціні? двадцять один коштує. Так, контакти є. чотирнадцятий рік, двісті п'ятдесят два пробігу. Покажу салон, щоб бачили, що ви можете собі придбати. Ось такий Volkswagen. Так, тут два пасажира водій. Ну, тут захисна сітка є. Там третій ряд, я бачу, є. Три ряди сидінь. Ну, такий Volkswagen двадцять один. Далі Dacia Sandero Stepway біла. шістдесят шість кіловат, шість дев'ятсот коштує, п'ятнадцять, тринадцять, п'ятнадцятий рік. Ну, оце ви мені скажіть, як Жигуля. Правда? Жигуль, Москвич, Волга. Таке о щось. Ну ж треба щось сучасніше, як в школі. Октавія п'ята. П'ята Октавія. одинадцятий рік, вісім п'ятсот п'ятдесят, двісті п'ятдесят два пробігу, один і шість дизель. Телефончик є контактний. Якщо когось щось зацікавило, то телефонуйте по будь-якому оголошенню і задавайте будь-які питання, які стосуються автомобіля. Ford. Електроніки є, туманки є. Диски, правда, сталеві декоративні ковпаки, але ж коштує дванадцять дев'ятсот, сімнадцятий рік, на секундочку. два нуль дизель це. От такий дизельок. дванадцять дев'ятсот Фордик. Може, хтось шукає собі, то, будь ласочка. Далі така Октавія, А п'ять. На крутих дисках, туманки є. Оптика, дивіться, яка. Я там не завжди оптику знімаю, але хто розбирається, то знає. Дев'ятий рік, без пробігу по Україні, приїхав з Німеччини, двісті сорок один пробігу, сім двісті. Так, зверху є контакти, інформація по машинці є. Отак.
Ось така Octavia А п'ять. Далі на автоматі Golf Plus продається. Golf Plus, парктроніки триста шістдесят, туманки є, умивайки є. десятий рік, вісім триста, пробіг сто вісімдесят тисяч. Так, телефончик є. Ось такий гольфік, чотирьохдверний, все як положено. Хто шукає на автоматі невеличку машинку, можна собі цю взяти. вісім триста, ще може торг є. Телефонуйте, цікавтеся. Далі у нас Volkswagen Caddy. Ось такий кадічок розмальований. Коротка база, двоє розсувних дверей справа зліва. Я так думаю, що це оригінальний пасажир. п'ятнадцятий рік, модель шістнадцятого, двісті шістдесят два пробігу, тринадцять сімсот, контакти є зверху. Оголошення, телефонуйте. Ось такий непоганий кадічок можна собі взяти. Так, оце я дивлюсь, воно наклеєно, то не фарба. Можливо, його можна зняти, але що буде, берете на себе відповідальність. Далі, друзі, сьомий гольф. Ось такий крутий гольфік сьомий, універсал. Дуже гарний, у нього приємний колір. На парктроніках, умивайки фар, туманки є. п'ятнадцятий рік, газ, бензин, автомат, ціна договірна, зверху є телефончик. Цікавтеся, от я вам покажу, що це є Blue Motion, економний двигун. Тут Blue Motion, навішали тут Blue Motion. Так. Двозонний клімат, підігрів сидінь, мультикермо. От навігації, я так розумію, немає, але телефончик є, лишаєте собі свій телефончик і вам є навігація. Цікавтесь. Ось такий, що це у нас шостий гольфік, хетчбек, парктроніки, туманки, омивайки, легкосплавні диски, хороша резина. Десятий рік, бензин один чотири, вісім вісімсот. вісім вісімсот. Так, ось такий шостий гольф. Далі Kia.
Лонжеронові.
Біла Kia продається. Ось такий автомобільчик десятого року, шість тисяч п'ятсот, дев'яносто дев'ять тисяч пробігу. шість тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч пробігу. десятий рік Kia. Mazda. Ось така біла Mazda. Показую. Туманочки є. Ось така теж оптика лінзована. Як вам показати, щоб камера отак може буде лучше видно. Ну оце там мені теж, не кажу, Жигуль. тринадцятий рік, бензин два нуль, вісім тисяч дев'ятсот, телефончик є. тринадцятий рік і такому лайки ліпити, ну, не солідно, як для мене. Йдемо далі. То Тігуан, як Туарег. Туарег. Це у нас Туарег Volkswagen. Дивіться, які диски. Дивіться, яка нова резина, дивіться. Я вам такий профіль покажу. Крута резина нова. п'ятнадцятий рік, двадцять п'ять тисяч коштує. двісті сімдесят на пробігу, три нуль дизель. Так, зверху є контакти, телефонуйте, кого цікавить. Оцей Туарег. Я вам покажу, що салон Туарега. Дивіться, яка ракета. Це не машина. Це ракета. Бомба. Тут чуть-чуть щось є десь. Полірнути і нормально. Ось такий Туарег. Далі у нас є три джипіка, тих три джипіка знімемо. Хочу вам сказати, що сьогодні буде ще один відосик, ми знімемо. Машин багато. вісімнадцять тисяч сімсот перший джип коштує, чотирнадцятий рік, двісті сімдесят п'ять пробігу. Ну, всі вони однакові. Другий джип у нас, ну, теж круті. Ну, все нормально. чотирнадцятий рік, двадцять два тисячі п'ятсот. Ну, але чотирнадцятий рік і чого? Байки на капоті. І третій джипік. Так, всім дякую, що додивилися відео до кінця. Нагадую, що хто не підписався, підписуйтесь на канал. Кому цікаво таке відео. двадцять один тисяч вісімсот коштує, тринадцятий рік. Має пробіг двісті сорок вісім тисяч. Кому цікаві мої відосики, підписуйтеся, пишіть коментарі. Подобається, не подобається, що не подобається, що подобається. Буде приємно почитати.